Сьогодні руйнуємо міфи про створення Всесвіту, життя і людини.
Основою сучасної наукової теорії створення Всесвіту, життя і людини є три міфи, припущення, жодне з яких не має жодного доказу, правдивість яких ніколи ніхто не доводив і не доведе. Перший міф – це припущення, що Всесвіт виник в результаті вибуху якоїсь точки, Великого вибуху. Спростовується міф співставленням між розмірами Всесвіту і відстанню, яку може подолати матерія з моменту вибуху. Всесвіт набагато більший цієї відстані. Крім того, вибух все руйнує, а не створює гармонійний Всесвіт, що існує за дуже чіткими законами.
Другий міф – це припущення, що життя самозародилося з неживої матерії. Мільйони проведених експериментів доводять, що це неможливо. Кожна жива клітина – це дуже складний організм, що сам появитися не може. Код ДНК, який визначає всі характеристики організму, це інформація, створена дуже високим інтелектом, Богом-творцем.
Третій міф – це припущення, яке псевдонауковці називають теорією еволюції. Мова йде про припущення, яке вчений може назвати гіпотезою, але не теорією, тому що не існує жодного доведення її правдивості, тільки брехня, шахрайство і підтасовки. Тому протистояння креаціонізму та цих міфів не є питаннями відмінності між теоріями і гіпотезами, це питання відмінності між правдою і брехнею.
Справжні вчені видали книгу під назвою «Теорія еволюції. Релігія, а не наука». За їх визнанням, для прийняття теорії еволюції необхідно мати більше віри, ніж для віри в те, що світ створений Богом-творцем. Стає зрозуміло, що основою сучасної наукової теорії є не факти, не докази, а віра, яка протистоїть вірі в Бога. Це сатанинська віра, тому що противник Бога – сатана.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео. Божого вам благословення!